Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні заняття з аплікації. Тема нашого заняття – квітка здоров'я в наших руках. Що для цього потрібно? Простий олівець, ножиці, клей, фломастери, кольоровий картон, кольоровий папір і вирізати ось таку долоньку, обвести на кольоровому папірі, обвести долоньку свою та вирізати її. Також вирізати ось таку гарну квітку, у якої п'ять пелюсток. Лічимо один, два, три, чотири, п'ять. Ось п'ять пелюсток на нашої квітки. Та зробити для неї серединку, вирізати ось такий кружечок. Ось, мабуть, і все. Приступаємо до роботи. Що ж таке, малята, здоров'я? Що для цього потрібно робити, щоб бути здоровою людиною? Так? Для цього нам потрібно дуже важливі речі. Зараз ми з вами будемо згадувати. Треба спочатку ми беремо долоньку, намастили клеєм серединку долоньки та приклеїли на картон. Приклеїмо, малята, так, щоб у нас пальчики були вільними. Бачите, у мене пальчики вільні такі, вони не приклеєні. Так. Далі беремо нашу квіточку, намастили серединку теж клеєм та приклеїли ось так квітку посередині долоньки, щоб пелюстки нашої квітки теж були такі вільні. Бачите? Ось вони вільні такі. Далі, посерединки нашої квітки ми теж змастили клеєм та приклеїли кружечок. Ось такий, це наша серединка квітки. Так давайте ж згадаємо, що потрібно для того, щоб у нас було міцне здоров'я, що потрібно нам робити. Давайте, що потрібно робити? Згадуйте. Правильно, ми повинні з вами кожного дня виходити на вулицю та дихати свіжим повітрям. Я малюю ось таке дерево, яке буде нам нагадувати, що ми повинні з вами ходити на прогулянку в будь-яку погоду. Далі, що треба ще робити? Правильно, мити руки обов'язково з милом. Малюємо ось такий рушник.
Рушник такий малюємо та шматочок мила біля рушничка. Ось такий рушник. Далі зараз ми його розфарбуємо, щоб він у нас був такий гарний. Далі, що ж треба, малята, ще робити? Правильно, треба займатися спортом. Давайте намалюємо м'яч. Це буде нам нагадувати, що ми повинні займатися спортом. І розмалюємо його. Малювати ми будемо, малята, фломастерами. Це приємно так робити. І взагалі це не важко. Далі, що ж треба ще, щоб бути здоровими? Правильно, треба відпочивати. Я намалюю ось такий місяць. Це дуже важливо відпочивати як для дорослих, так і для дітей. Ось намалюю такі зорі. Так, далі, що треба ще? Правильно, молодці! Здорове харчування. Що ж можна намалювати? Так, це можна намалювати і яблучко ось таке червоне. Розфарбуємо його, яблучко у нас буде червоне. Можна морквинку ще намалювати. Ось таке яблучко буде нам нагадувати, що це означає правильно харчування. Теж важливо, бо в овочах та фруктах багато корисних вітамінів, так? А тепер дивіться, все здоров'я в наших долоньках. Ми зараз нашу квітку отак всі пелюстки зігнемо до серединки. А наша долонька – це ми, а ми відповідаємо, тільки ми відповідаємо за своє здоров'я, бо це залежить від нас. А для того, щоб наша квітка розквітла, малята, я зараз буду використовувати водичку. Ось бачите, буду водичку ось так поливати, і наша квітка буде розквітати. І нагадувати нам, що ж ми повинні робити для того, щоб наше здоров'я було міцним.
щоб ми не хворіли. І вся наша квітка здоров'я, все, що ми з вами намалювали на пелюстках нашої квітки, все це залежить від нас, від нашого бажання. Тож давайте будемо здорові, частіше виходити на прогулянки, займатися спортом та мити частіше руки з милом, правильно харчуватись та відпочивати. Я хочу бачити вашу квітку здоров'я. Бажаю вам успіхів та гарного дня! Я ще раз змочу свою квітку водичкою, бачите? І такий експеримент. Наша квітка розквітне. До зустрічі, до побачення!